Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія 9, динамічний виклик API, MethodHandles, частина 3. Сьогодні розберемо ще 4 додаткові методи, які з'явились в MethodHandles в 9 версії. Оце, блін, там понасипало цих методів. Ну що ж, давайте розбиратись. Це, до речі, ще не все, ще буде. Будемо розбирати їх в інших відео. Добре. Перший метод — це arrayConstructor. Метод, який повертає MethodHandle, який діє як конструктор масиву для заданого типу масиву. Повернений дескриптор приймає один цілочисленний аргумент, потрібну довжину масиву, та повертає новий екземпляр масиву цього типу. Тобто, якщо ми кажемо, що у нас string, то у нас буде повертатись постійно string. Масив буде типу string. Якщо там у нас int, то у нас буде масив int ів. Добре, давайте розглядати ближче. У MethodHandles статичний метод викликаємо arrayConstructor. І туди передаємо масив, який ми хочемо реалізувати. String ів, int ів, якогось об'єкта, там, наприклад, car, який у нас є, туди передаємо. Все, у нас типізований типу масив. Потім у цього MethodHandle робимо метод invoke. І сюди передаємо параметр, це довжина масиву, який ми хочемо, щоб у нас він був. І таким чином ми тут отримуємо масив цієї довжини. І спокійно можемо його заповнити значення 1, 2, 3. І робимо йому print array. Далі можемо подивитись без того, щоб просто заповнювати, скільки в нього буде довжина масиву. Така ж сама логіка, тільки ми передаємо масив int ів. Кажемо, давай довжину 5. Окей, супер. Повернули у нас цей масив і одразу в нього викликаємо метод length. Подивимось результат. Давай, перший запуск, ти зможеш. I believe in you, parsing Java. І так, ми друкуємо значення, буде 1, 2, 3. Все, цей масив має значення 1, 2, 3. А ну-ка, зробимо ось так. Потім перезапустимо, подивимось. Int у нас буде 5. Давайте поставимо тут, наприклад, 8. Хоч щоб було і тут, і тут була зміна. І так, 1, 2, так як ми не заповнили, дефолтне значення string а це буде null. Int array тут 8, тому що ми поставили 8. Супер. Наступний метод arrayLength. Отже, arrayLength – це метод, який повертає MethodHandle, який при виклику повертає довжину масиву заданого типу. Тобто, фактично, це еквівалентно виклику поля length у масива. І так, MethodHandles, статичний метод arrayLength. Передаємо сюди так само, як в попередньому прикладі, наш масив клас. Клас нашого масиву. Так можна. Клас класів, як його ще називають. Так, отримали наш дескриптор методу і робимо йому invoke. І передаємо сюди кількість цих значень. І після того, як ми передали сюди кількість цих значень, ця кількість нам повертається як результат цього методу. Передаємо 1, 2, 3, тобто ABC, у нас повинно бути length 3. Дивимось на результат. Оце я допустив помилку. Вибачте, тут повинно бути масив. New string. От, блін. Це трошки помилився. Давай сюди. Ось. ArrayLength дорівнює 3. Чомусь я вирішив передавати його як varargs, але насправді треба передавати як масив. Ми тут сказали масив. Ось. І скільки тут значень буде у нас? Давайте, до речі, можна null передати. Буде як все рівно значення, і це є 4. Тепер у нас довжина масиву є 4. Сюди передаємо цей масив, і він нам порахує просто цю довжину. Я вибачаюсь. Так, давайте наступне. ArrayLength 0. І так, zero – це метод, який повертає MethodHandle, яка завжди повертає, тут помилка, який завжди повертає нульове значення або значення за замовчення заданого типу. Який? Так, англійська. От помилки, блін. Добре, синтаксичні. І так, MethodHandles, викликаємо статичний метод zero і сюди передаємо, наприклад, int class. Int zero. Окей, робимо йому invoke і отримуємо значення. Ну, воно теж буде int. Якщо ми сюди передаємо string, то воно буде string. До речі, сюди передаємо car, то у нас повертається car. І так, яке буде значення дефолтне, коли ми створюємо цю змінну? І не сетимо в неї ніякого значення. Якщо ми робимо виклик bool, boolean class, ми отримали MethodHandle boolean, робимо invoke, у нас повертається boolean, подивимося, яке буде дефолтне значення типу boolean. Ну і якщо ми передаємо якийсь об'єкт, або в нашому випадку це car, робимо invoke, отримаємо наш car і отримаємо дефолтне значення, яке буде car. Як ви вже зрозуміли, тут буде 0, тут буде false, а тут буде null. Запускаємо.
0, false і null. Все. Це фактично дефолтні значення, які сете автоматично JVM, якщо ви ніякі значення не передаєте в цю зміну. Наприклад, у вас є якийсь об'єкт, є якісь поля, і при створенні конструктора вони не заповнюються. В такому випадку Java заповнить їх автоматично за вас. Оп, вибачайте. Далі метод empty. Empty – це метод, який повертає MethodHandle, який відповідає заданому MethodType. Він приймає аргументи, описані в MethodType, і ігнорує їх усі, та просто повертає значення за замовченням для типу повернення, який ми вказали в MethodType. Те саме нульове значення або значення за замовчуванням, що ми використовували в статичному методі zero в MethodHandles. Тобто ми тут вказуємо, який тип ми хочемо повернути в MethodType. Тут параметр перший string, другий параметр int. Отримали MethodType, потім кажемо MethodHandles, викликаємо метод empty, передаємо туди MethodType. І потім в empty void ми робимо invoke, звісно ж, передаємо якісь значення, які в нас там string і int. Але ми отримаємо результат виклику, все рівно буде пусте значення типу, який ми сюди передали. Void, до речі, це буде у нас. А зараз подивимось. Який же у нас буде null. Якщо ми передаємо, наприклад, так. Давайте int. 0. Ну, звісно ж, boolean. False. Так, що ми ще можемо сюди передати? Ну, якщо якийсь об'єкт передати, до речі, object, так і передамо. Звісно ж, також буде null. Які у нас ще типи є? Ну, давайте double 0.0. Угу. У нас є char. Char. Там, здається, теж буде 0. Воно ж інтове. О, ти дивіться. О, так виглядає. 0. <laughs> Таким чином 0. Що би ще передати? Ну, здається, з таких, те, що було б унікальне, здається, більше нічого немає. А, byte. Byte. А ну-ка, давай. Byte.
Дивимося, як буде виглядати байт. О, байт вже буде виглядати як 0. Точно, тож char в нас не інтове значення. В принципі, можна отримати int значення char, але як ми передавали char, то він повинен повернути char і його дефолтне значення. От таким чином виглядало, до речі, дефолтне значення char, якщо ви його не заповнювали. Ну, прикольно подивитись, до речі. Отже, ми розглянули ще 4 додаткових методи, які з'явились в 9 версії Java, які ми можемо зробити через конструктор. Фактично те ж саме, щоб ми зробили new там, array, new car. Метод, який нам повертає довжину масива, arrayLength, те, що нам повертає дефолтні значення, ми можемо дізнатися, як вони виглядають, це метод zero. І empty, те, що ігнорує фактично вхідні параметри, які ми хочемо передати в наш метод, нам повертає дефолтне значення параметру, який ми вказали в MethodType. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.